У Житомирі з'явилась ще одна новорічна ялинка. Її встановили на вулиці Михайлівській навпроти лялькового театру. У міській раді ялинку називають дитячою, адже до її прикрашання залучили саме житомирських дітей.
Було оголошено конкурс у всіх навчальних закладах щодо м, е, найкращої іграшки саме на новорічну ялинку. Тому ці іграшки, які е, зараз комунальне підприємство «Зеленбуд» прикрашає ялинку, е, виготовлені руками, безпосередньо руками е, наших дітей, житомирян, наших учнів. Е, Кожний навчальний заклад, школа, дитячий садочок е, надав одну іграшку для цієї ялинки.
Висота ялинки близько п'яти метрів. Якщо іграшок, які зробили діти, не вистачить, ялинку доприкрасять міськими. А словами Віталія Шевчука, цю ялинку повалило вітром ще в минулому році на території комунального підприємства «Зеленбуд».
Ми питались її поставити, на розтяжки встановити, але вона почала знизу підсихати. Тому було прийнято рішення цю новорічну ялинку використати саме в цьому місці.
Запалення ялинки відбудеться на День Святого Миколая за участю дітей, які підготували новорічну виставу. Але сюрприз чекає і самих дітлахів.
Хочу подякувати Житомирський академічний обласний театр «Ляльок», який безкоштовно нам е, представлять невелике теле- театралізоване шоу для дітей, і е, Святого Миколая, Діда Мороза і Снігурочку запросять.
Ялинку на розі вулиць Михайлівської та Лятошинського планують встановити і в наступному році, але вона вже буде штучна.